Як ви думаєте, чим займаються лідери фракцій по вечорам? Сьогодні ми це дізнаємось, стежачи за ними за допомогою адмінки. Гей, мені тут передали, що 76% із вас дивляться мої відео без підписки. Давайте це виправляти. Ну і звісно, не забувайте, що інструкція, як завантажити гру, буде в описі, та після реєстрації обов'язково вводьте мій промокод kozache, який дасть вам топовий бонус на початку гри. Що ж, друзі, я вже на UKRAINE GTA 05 сервер, та зараз ми з вами будемо дивитися, які лідери онлайн, та стежити за ними, і будемо дивитися, що вони роблять. І першим сьогодні у нас буде Микита Вентерович, який є полковником ЗСУ.
Так, добре, ви прийняті до Збройних сил України. Можете, будь ласка, зараз подати на роль офтопом Discord.
Так, друзі, поки Микита в нас приймав новачка у фракцію, на ВЧ стався напад, тому він зараз біжить на склад з озброєнням, щоб його захистити від кланівців.
Це просто дуже розумні люди, я вам кажу, пане Микита, дуже розумні.
Більше нічого цікавого на ВЧ не відбувалося, тому давайте перевіримо, що в нас Микити на аккаунті. Бачимо, що в нього на руках мається 23 тисячі гривень, а на банківському рахунку півмільйончика. Також донатної валюти у нього 162 карбованця, а рівень у грі 16. Ну і по майну в нього тільки є одна квартирка, також бачимо мерседесик, фура, Audi RS6, а також човен. Непогано. І наступним у нас на черзі буде лідер ДКВС Владислав Договіренко.
Достроюсь та.
Так, друзі, бачимо, те, що вони зараз знаходяться на блокпосту у Дніпрі, і, скоріш за все, вони тільки приїхали, тому що у них відбувається стрій.
Все, давайте починаємо перевірочку. Ви двоє стаєте на один на одну башню, другий на цю будівлю, другий на другу і охороняєте. Всі остальні перевіряють авто.
Так, друзі, там вже якась та машинка поїхала по зустрічній смузі, і вони його зупиняють. Цікаво, що буде далі.
Ой, так, вітаю, тут постукає конц.
<laughs> Каже, що відкрив віконце, а сам просто тікає, дивіться, що він робить. Так, він же у нас вибіжав з машинки, дивіться, просто тікає. Ну що цей тіпчик робить, йо-моє? Бігає в нас зігзагами, щоб по ньому не попали. Ні, ну це, конечно, смішно виходить, але давайте, друзі, подумаємо, що там буде у нас далі. Диви, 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 вицілює його вже зі снайперської гвинтівки. Ну той тіпчик, конечно, як якийсь заєць, просто бігає зігзагами, намагається, щоб його не підстрелили. І я не розумію, куди він біжить, або до епіцентру, або ось до цієї заброшеної будівлі. О, вже співробітничок нашого Владислава під'їхав йому допомогти. Бачимо, то що вони по ньому відкрили вогонь. Так, я був правий, він біжав саме в цю будівлю. Диви, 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 на другий поверх піднявся. Так, ну і щось Владислав не зміг запригнути всередину, напевно, буде оббігати десь по колу. Хоча я думаю, що цей тіпчик, напевно, просто вийде з гри зараз. А ні, друзі, дивіться, цей напарничок нашого Владислава його спіймав кайданочки, але він трішечки тут застряг у нас на сходах. Ну а поки вони відвозять цього злочинця до НПУ, давайте перевіримо його аккаунт.
Бачимо, що в нього зараз на руках є 2000 гривень, а на банківському рахунку 160 тисяч. Якось маловато. Також в нього донатної валюти 6 карбованців, а рівень у грі 22. І з нерухомості бачимо те, що в нього нема ні будинку, ні квартири, ні бізнеса, а з транспорту в нього тільки один зазік. Мені здається, чи цей лідер все програв казино. Як ви гадаєте? Пишіть у коментарях. Так, друзі, і наступний, за ким ми послідкуємо, це буде полковник СБУ Києва Нікіта Моїсеєв. Так, друзі, судячи з локації, вони зараз, скоріш за все, знаходяться на парковці СБУ. Бачимо, що тут також присутні і представники МОЗу. Скоріш за все, це якесь та постачання медикаментів чи щось подібного, і також два СБУшника. Давайте за ними прослідкуємо.
Ой, яка тяжка коробка. Що там?
Так, ви у халатик, а зараз я халатик на.
Так, куди їх тут ставити?
Та під стінку тут ставте, ми розберемо тут.
Ящик в руках, поклав ящик на стіл, ящик на столу.
Що ж, друзі, бачимо, то що в них тут є своя робота, тому давайте поки не гаяти часу та подивимось, що у нас Нікітки на аккаунті. А на аккаунті ми бачимо, те, що в нього на руках мається 37 тисяч гривень, а на банківському рахунку майже 2 мільйончика. Також донатна валюта в нього 93 карбованця і рівень у грі 14. Ну і як у попереднього лідера, він не має ні нерухомості, ні бізнесів, але по транспорту в нього мається мотоцикл та мерседесик. Оце вже краще. І наступний лідер, за яким ми послідкуємо, це буде лідер поліції Дніпра Адам Удовиченко. Що ж, друзі, бачимо, то, що він у нас катається по Дніпру на ось такому от біленькому мерседесику Віто, і, скоріш за все, він не знаходиться на робочій зміні. Йой, подивився на його номера, тут написано мер, нічого собі, такі непогані, непогані номера, хотів би такі собі. І бачимо, те, що він у нас застряг тут на ЖД переїзді. Тому давайте не гаяти часу і поки що подивимось, що в нього мається на аккаунті. А на аккаунті в нього вже трішки покраще, ніж у попередніх лідерів. Бачимо, те, що в нього на руках мається 200 тисяч гривень, а на банку в нього лежить більше 8 мільйонів. Також бачимо, те, що донату в нього 560 карбованців, а рівень у грі майже 30-й. Також бачимо, по нерухомості в нього мається котеджик, а також власна квартирка, але бізнесу він не має. Ну і по автівочкам, слухайте, тут йдуть Мерседесик, Мерседесик, бачимо, Тесла мається, також є Dodge Charger, а також Феррарка, непогано. Далі в нас знову йдуть якісь там Мерседесики, Stalker ЗАЗ, також є Rolls-Royce Cullinan, а також Chevrolet Corvette, а також у нас мається гвинтокрил та ще Мерседесики. І зараз бачимо, те, що він знаходиться на своїй квартирці. Слухайте, в нього такий прикольненький скінчик, в принципі, мені подобається. Він, напевно, приїхав у будиночок відпочити, тому не будемо заважати і переходимо до наступного лідера. А наступним, за ким ми послідкуємо, це у нас буде полковник ДСНС Андрій Соколовський.
Що ж, друзі, бачимо, що в них тут якісь та построїння, якесь та тренування зараз відбувається на плацу, вони бігають на цю от пожежну вежу, чи як вона називається, друзі, поправте мене в коментарях, в принципі, можна навіть їх похвалити за те, що вони у неробочу годину просто тренуються, от виконують різні вправи для того, щоб підтримати себе в фізичній формі, для того, щоб нас з вами захищати, друзі, я думаю, це можна і вподобайку проставити. А тут, друзі, ми з вами бачимо, що і наш полковничок також вирішив трішки потренуватися, так от в своїй формі робочій побіг, побіг, дивіться, просто летить як монстр якийсь там, нічого собі, непогано. Ну і поки він бігає, давайте, друзі, перевіримо, що в нього знаходиться на аккаунті. А по аккаунту в нього, слухайте, непоганенько, бачимо, те, що в нього на руках мається майже 4 мільйончика, а на банку лежить 400 тисяч гривень. Також донатної валюти в нього 117 карбованців, а рівень у грі 26. Також по майну бачимо, те, що він має один котеджний будиночок, а серед транспорту не такі дешеві, хоча ні, друзі, не тільки дешеві машинки, бачимо, в нього є і Гвинтокрил, і Bugatti Chiron, і Audi Sport. В принципі, непоганенько, мені сподобалось. Сподобалось. І наступний нас на черзі, за ким ми послідкуємо, це буде лідер поліції Харкова Ден Картьє. Так, друзі, бачимо, те, що наш лідер знаходиться зараз у своєму генеральському кабінетику, і також поруч з ним стоїть якийсь та дядько у скіні Коломойського. Напевно, вони про щось розмовляють. Давайте подивимось.
Бажаю здоров'я, пане міністр внутрішніх справ.
Скажіть мені, як іде ваша служба? Чи є скарги?
Так, друзі, тут же стало трішки зрозумілим, що до нашого генерала приїхав міністр із перевірочкою.
Наразі у нас все спокійно, проблем нема.
Дуже чудові.
Що ж, друзі, ну і поки вони спілкуються між собою, давайте перевіримо, що знаходиться у нас на аккаунті Дена Картьє. Бачимо, то що в нього на руках зараз мається 600 тисяч гривень, а на банківському рахунку 270 тисяч. Також донатної валюти в нього 54 карбованця, а рівень у грі 26. Із нерухомості в нього мається квартирка, а по транспорту в нього, слухайте, непогано, бачимо і БМВшечки, і мерседески, в принципі, що ще потрібно. Друже, дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. Не забувай підписуватись, також вводити мій промокод kozache, ну і ти можеш подивитися ось ці відео.